Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив. Все говорив мені, а по моїй душі не мов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишені, краплинами літати над полями. Він мав би. Та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь, там, де колись життя було ключем, все стих. Потонуло у тумані, я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю на серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою, Мої думки, якими я живу. Молюся. Боже, зупини війну.